20 квітня 2010 року в Мексиканській затоці сталася одна з найбільших екологічних катастроф в історії. На буровій платформі стався вибух, що викликав масштабний витік нафти. Внаслідок аварії загинуло 11 людей, а сотні мільйонів літрів нафти потрапили в океан, спричинивши небачене забруднення. Все почалося ввечері. Під час бурових робіт зі свердловини раптово вирвався потік газу та бруду. Висота фонтану досягла 74 метрів, а через кілька хвилин платформа покрилася прозорими краплями. Це був метан, що почав конденсуватися в повітрі. Працівники спробували взяти ситуацію під контроль, але їхні зусилля були марними. Метан швидко накопичувався і раптово стався вибух. Вогняний стовп освітив небо, а сама платформа перетворилася на палаючий факел на поверхні океану. Через 2 дні Deepwater Horizon затонула, але зруйнована свердловина продовжувала викидати нафту. Розлив тривав майже 3 місяці, поки вдалося заглушити витік. Як так сталося, що команда досвідчених фахівців не змогла запобігти трагедії? Чому американські чиновники спочатку ігнорували проблему, а потім змушені були розбиратися з наслідками в суді? І як з цією подією пов'язана одна з найгучніших конспірологічних теорій про штучну бактерію Синтія? Щоб зрозуміти причини катастрофи, треба звернутися до подій, що передували їй. У листопаді 2009 року над Атлантичним океаном сформувався ураган Іда. Після того, як він пройшов через Карибське море, ураган посилився і рушив до Мексиканської затоки. Цей ураган спричинив руйнування в Центральній Америці, забравши життя 11 людей у США, а також пошкодив бурову платформу «Маріанас», що працювала на великому нафтовому родовищі за 60 кілометрів від узбережжя Луїзіани. Через пошкодження «Маріанас» відправили на ремонт. І щоб не втрачати часу, компанія British Petroleum вирішила замінити її на Deepwater Horizon. Це рішення спричинило поспіх та помилки, що накопичувалися протягом наступних місяців, і зрештою призвели до катастрофи 20 квітня 2010 року. Того вечора на зміну заступила команда під керівництвом Джейсона Андерсона. Він вже перейшов на іншу платформу, але повернувся, щоб провести навчання. Через затримку змінника він залишився ще на одну ніч. Саме його рішення вплинули на події, і за них він заплатив життям. Але на той момент проблеми на платформі накопичувалися вже давно. Через ураган та зміну платформи буріння відставало від графіка, що спричинило великі фінансові втрати. У нафтовому бізнесі такі затримки означають мільйони недоотриманих прибутків чи збитків. Щоб уникнути додаткових втрат, керівництво вирішило знизити вимоги до стандартів якості та техніки безпеки, аби вкластися в терміни. Глибоководне буріння – складний процес. На початку квітня 2010 року бурильники на платформі були на етапі опускання труби в свердловину.
Цей етап був важким, оскільки трубу треба було встановити точно по центру. Після цього свердловину заливають бетоном, що має утворити заглушку. Для точного встановлення труби використовуються центратори, і їх повинно бути достатньо для забезпечення правильного позиціонування. Спеціаліст компанії Halliburton попередив, що для цього потрібно мінімум 21 центратор, але на платформі було лише 6. Попри це, керівництво вирішило знизити вимоги, щоб не затримувати процес і не втратити більше грошей. Це рішення було ризикованим, адже якщо трубу перекосить, бетон може залитись нерівномірно, що призведе до дефектів заглушки, через які нафта та газ можуть просочуватися. Згодом під час розслідування виявилося, що співробітники зазначали, що без додаткових пристроїв труба не буде ідеально рівною. Проте рішення було ухвалено, і труба була встановлена. У результаті під час аварії труба відвалилася і потонула на морському дні. Окрім проблеми з установкою труби, виникла ще одна – з бетоном. Компанія не змогла забезпечити належну якість бетону для глибоководних робіт. Бетон виявився дефектним і погано підходив для таких умов, оскільки виділяв азот та утворював порожнини, через які нафта та газ могли просочуватися. Метан, що часто знаходиться поруч із нафтовими родовищами, цього разу також викидався зі свердловини, осідаючи на платформі. Працівники помітили незвичайні краплі конденсату, а о 21:49 стався вибух. Очевидець порівняв вибух із атомним через характерну грибоподібну хмару, хоча це була лише ілюзія. Метан не вибухає у звичному розумінні, а спалахує миттєво. Його концентрація на платформі досягла критичних 15%, і при випадковій іскрі він миттєво загорівся. На платформі почалася пожежа, яку підтримував безперервний потік метану. Проте серед працівників паніки не було. Вони організовано евакуювалися на рятувальних човнах. Останні десятеро, яким не вистачило місця на рятувальних засобах, стрибали у воду з висоти 18 метрів. Один із працівників активував аварійний механізм для перекриття свердловини, але він не спрацював. Це була вже друга серйозна відмова обладнання за півгодини. Як виявилося, батареї механізму були лише наполовину заряджені, що не вистачило для виконання аварійного відключення. Внаслідок цього пожежа тривала ще 36 годин. Платформа зазнала критичних пошкоджень, конструкції обвалилися в океан. Лише після цього полум'я згасло. Унаслідок катастрофи загинули всі 11 працівників нічної зміни. Коли через 2 дні пожежа згасла, обвуглені конструкції платформи впали у воду. Багато моряків на кораблях полегшено зітхнули, вважаючи, що найгірше позаду. Але це було лише початком.
Опівдні 22 квітня на місці платформи почала розливатися нафтова пляма. Вона швидко збільшувалася, поглинаючи дедалі більшу територію. Саме тоді світ зрозумів, що свердловина все ще відкрита і нафта продовжує витікати. Для компанії це стало ще більш серйозною проблемою, ніж втрата самої платформи. Спочатку між корпорацією та незалежними експертами виникли суперечки про масштаби витоку. British Petroleum стверджувала, що витік становить лише 5 тисяч барелів на день, тоді як експерти оцінювали його до 62 тисяч барелів. Під час судового розгляду було встановлено, що в океан вилилося 4,9 мільйона барелів нафти. На 23 квітня пляма вже покривала площу 250 квадратних кілометрів. До літа пляма розрослася до розмірів штату Оклахома. Нафта дійшла до узбережжя Міссісіпі, а 6 серпня з'явилися сліди на пляжах Техасу. Найбільше постраждала Луїзіана. Понад 200 кілометрів її узбережжя були вкриті нафтою. Це було лише початком, оскільки нафта продовжувала розливатися і забруднення охоплювало все нові райони. Особливо серйозною проблемою стало те, що значна частина нафти не залишалася на поверхні, а осідала в глибинах океану, утворюючи підводні шари забруднень. Науковці зафіксували величезний підводний шлейф, який до серпня опустився на глибину 1 кілометра. Спочатку намагалися зупинити витік нафти за допомогою дистанційно керованих апаратів, але безуспішно. Потім спробували встановити захисний купол вагою 125 тонн, але він не витримав. Лише в липні вдалося встановити нову заглушку вагою 75 тонн, яка тимчасово зупинила витік. Проте вже через 2 дні стався новий витік, всього за кілька кілометрів від попереднього. Тільки в серпні вдалося ліквідувати новий витік, а в вересні почали закачувати цемент в основну свердловину. Витік нафти і забруднення продовжували впливати на екосистему ще багато років після катастрофи, а очищення стало безкінечним процесом, що не принесло повного результату. У 2013 році стало очевидно, що жодне очищення не могло повністю вирішити проблему. На узбережжі Мексиканської затоки знайшли 189 мертвих морських черепах, десятки загиблих птахів і морських ссавців. До листопада кількість зібраних мертвих тварин досягла 7 тисяч, і це було лише початком. У наступні роки смертність китоподібних у регіоні значно зросла. У квітні 2013 року було підтверджено, що дельфіни продовжували гинути у рекордних масштабах. У інших морських мешканців фіксували серцеві захворювання та інші патології. Зрозуміло, що проблему необхідно було вирішувати, і для цього були застосовані найсучасніші наукові методи. Цю місію доручили компанії British Petroleum.
Можливо, вам здасться дивним, що американська влада довірила ліквідацію екологічної катастрофи іноземній корпорації. Якщо так, приготуйтеся до ще більших відкриттів. Першим кроком British Petroleum стало ізолювання району аварії від журналістів та громадських активістів. Далі British Petroleum направила до затоки близько 47 тисяч людей, 7 тисяч суден та тисячі літаків. Мета була проста – безперервно розпорошувати дисперсанти, хімічні речовини, які розщеплюють нафту на мікроскопічні частки. Ці частки повинні були стати їжею для спеціальних бактерій, що харчуються вуглеводнями. Для цієї мети British Petroleum використовувала бактерію під назвою Синтія. План був елегантний і економічний. Бактерії мали очистити забруднені води, після чого безслідно зникнути. Але почалася справжня біологічна драма. Синтія виявилася надто ефективною. Вона не тільки знищувала нафту, а й поглинала інші вуглеводні, зокрема метан, швидше, ніж усе інше. Це призвело до вибухового росту її колоній, які почали поширюватися по затоках, утворюючи каламутні скупчення бактерій. Ця взаємодія мала серйозні наслідки. Протягом наступних років серед мешканців узбережжя фіксували сплеск респіраторних та шкірних захворювань. Незабаром почали ходити чутки про генетично модифіковану бактерію синтію, яку використовували для розщеплення нафти. Вона могла харчуватися вуглецем, і це викликало побоювання, що бактерія може мутувати та атакувати живі організми. Однак це викликало лише паніку, і насправді загроза була перебільшена. Виявилося, що проблему спричинила хімічна речовина Corexit, яку використовували для розбиття нафти. Цей дисперсант був надзвичайно токсичним і викликав тяжкі симптоми у людей, які працювали на ліквідації аварії. Згодом стало зрозуміло, що хімікат лише приховував нафту під водою, не знищуючи її, що спричинило подальше забруднення середовища. Крім того, у риб та креветок з'явилися мутації через вплив хімічних речовин. Процес ліквідації катастрофи тривав ще кілька місяців, і нафтові плями залишалися в затоці ще багато років. Після цього почалися судові процеси, де кожна зі сторін перекладала відповідальність на іншу. British Petroleum частково визнала свою провину, але звинуватила Halliburton і Transocean у низькій якості бетону, тоді як Halliburton переклала всю відповідальність на British Petroleum. Зрештою, компанії погодилися виплатити величезні компенсації, і British Petroleum була змушена заплатити рекордний штраф у 4,5 мільярда доларів. Незважаючи на це, катастрофа залишила довготривалі наслідки, які не можна просто загладити фінансовими компенсаціями. Нафта залишалася в океані, екосистема не відновилася повністю, а місцеві рибалки втратили свій бізнес. Для British Petroleum це був важливий урок. Але чи змінило це підхід нафтових компаній до безпеки? Можливо, вони просто стали обережніше приховувати свої помилки.
Бережіть себе, цінуйте інформацію та ніколи не забувайте уроків історії. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!